На трибунах становится тише. Чи то причиною стала зворушлива мелодія Олександри Пахмутової, чи докорінно неправильний з точки зору сучасного піару, але фантастично ефективний тоді режисерський хід. Величезний талісман Олімпіади плаче і відлітає невідомо куди, як душа в рай. А може, загальна атмосфера ігор вісімдесят. Хай там як, цей епізод став одним із найбільш пам'ятних і драматичних в історії спорту.
До свидания, до новых встреч.
Олімпійський рух глибоко просякнутий символізмом, починаючи з запалення вогню в Олімпії і закінчуючи логотипами ігор, за розробку яких організатори викладають величезні кошти. Зокрема, лого лондонських ігор коштував чотириста тисяч фунтів стерлінгів. Чому так багато символів? Причина перша. Через них найлегше донести олімпійські ідеї і показати специфіку країни-господаря. Причина друга. Символіка приносить гроші. До речі, незважаючи на комуністичне походження, саме московський Misha знаменував собою початок маркетингової ери в історії талісманів. Якщо перші талісмани, а з'явилася ця традиція сімдесят другого року в Мюнхені із такси на ім'я Вальді, були просто іграшками, то Мішу радянська пропаганда успішно розкрутила. Іграшкові ведмедики, рушники, тарілки, футболки із зображенням Мішки досі стоять на полицях і лежать у шафах дітей тієї епохи. Вперше символ Олімпіади став мультиплікаційним героєм. У дусі часу не обійшлося без політики. Баба Яга, та що проти, символізувала капіталістичні країни, що оголосили Москві вісімдесят бойкот.
Весь мир за! А Баба Яга против!
У вісімдесятих роках талісмани ігор являли собою в основному тваринок, типових для країни, що приймала Олімпіаду. Перша нереальна істота так і називалася – Мажік, тобто чарівний. Це був талісман зимових ігор в Альбервілі дев'яносто два – людина-зірка. Ідею одразу підхопили. Іспанці, літня Барселона дев'яносто два, згадали про Пікассо і Далі і намалювали собачку в стилі кубізму. Її так і назвали Кобі. Особливо відзначилися американці. В Атланті дев'яносто шість ці ігри назвуть найгіршими за останні роки. Талісманом був створений завдяки комп'ютерній анімації персонаж Іззі. Назва, чи може ім'я, від англійського «What is it?», тобто «що воно таке?». Іззі розкручували через комп'ютерну гру, що, як і сам талісман, отримала солідну порцію критики. На межі тисячоліть абстракція в олімпійському дизайні поступилася місцем елементам традиційної культури. На літніх Афінських іграх дві тисячі чотири і на зимових у Ванкувері дві тисячі десять віддали належне минулому – античному Греції і індіанському Канади. Athina і Phebos спочатку активно критикували, але потім ці фігурки у вигляді двох античних ляльок, богині мудрості і бога світла та музики, стали улюбленцями дітей. Так само, як вигадані ванкуверський морський ведмідь, снігова людина і дух тварин. У ці символи канадці буквально напакували риси багатьох видів своєї фауни та елементи індіанського фольклору.
А ще дизайнери почали активно гратися з іменами героїв. Наприклад, сіднейські талісмани двотисячного. Три типово австралійські тваринки. Птаха Кукабара отримала ім'я Olly від Олімпіада. Качконіс звався Syd від Сідней, а єхидна Mille, тобто Міленіум, адже то був останній рік тисячоліття. Ну і, як завжди, відзначилися китайці. Талісмани Пекіна дві тисячі вісім просто перенасичені символізмом. По-перше, їх рекордна кількість – одразу п'ять. По-друге, їхні імена – це перші склади фрази «Бейджін Хуань Їнні», тобто «Пекін вітає вас». По-третє, це ляльки щастя, Fuwa по-їхньому. І по-четверте, тут перемішалися тварини із символами. Синенька декоративна рибка, чорний ведмідь панда, червоний олімпійський вогонь, жовтенька антилопа і зелена ластівка, але не звичайна ластівка, а так, як зображали її у фольклорі. І по п'яте, вперше в історії кожен відповідав за свій спортивний напрямок – водні види, єдиноборства, ігри з м'ячем, легка атлетика і гімнастичні дисципліни. Лондон завжди був однією з культурних та спортивних столиць світу. Щоправда, після екстремального логотипу ігор дві тисячі дванадцять, який у декого навіть викликає напади епілепсії, появи талісманів наступної олімпіади чекали з побоюванням. Хай там як, знайомтеся, Venlock і Mandeville. Дві останні краплинки сталі від зварювання конструкції Олімпійського стадіону, перетворені на фігурки руками майстра. І оживила їх веселка. У них по одному оку теле, а може веб-камера, данина часу. На голові жовті ліхтарі – символ знаменитих лондонських таксі. Із іменами англійці теж погралися. Venlock від назви містечка Мач Venlock у графстві Шропшир. Там тисяча дев'ятсот вісімдесятого року відбулися Венлокські Олімпійські ігри. Ідею цих змагань свого часу використав П'єр де Кубертен. Mandeville – це від містечка Сток Mandeville, де був госпіталь для інвалідів Другої світової, і тисяча дев'ятсот сорок восьмого року там провели першу паралімпіаду. Тобто талісмани Олімпійських і Паралімпійських ігор зараз існують разом. Знаменитий дитячий письменник Майкл Марпурго придумав історію про їх створення, яку екранізували у мультфільмі. І взагалі ці талісмани, як і їхні попередники за останні десяток років, орієнтовані передусім на дітей. Кажуть, лондонці планують отримати від продажу атрибутики із Венлоком та Мендевілем два мільярди фунтів чистого прибутку.
С точки зрения современного маркетинга и брендинга, это по-настоящему выстраданные, очень продуманные персонажи, а, ну, как, как есть такой термин, герметичные, то есть в них нет ничего лишнего. Тут можно даже провести параллель э, с логотипом. Э, логотип для этой же Олимпиады был презентован два года назад и вызвал бурю эмоций. Они смотрят совсем другие фильмы, читают совсем другие книжки. Это уже современные сказки, свои современные герои. Они совсем другие, они имеют техногенно-промышленный оттенок. Поэтому то, что эти новые герои — это капли стали, это, в принципе, дух времени. Спустя, возможно, шесть лет многие будут говорить: а вот помните, вот была на Лондонской Олимпиаде вот такая идентика, такие символы, давайте же сделаем что-нибудь подобное.
Навряд чи Venlock і Mandeville змусять витирати сльози глядачів під час церемонії закриття Олімпіади в Лондоні. Часи змінилися. Дух нинішньої олімпійської символіки зовсім інший, ніж той, що був тридцять років тому. Тепер оживляють не тварин, а технології. Цілком можливо, що ці душевні краплинки сталі для нинішніх поколінь мешканців старої доброї Англії так і залишаться такими ж символами епохи, як ляльки Fuwa для розквітаючого Китаю чи ласкавий Misha для великої країни, якої вже немає.